Доброго дня, шановний водій. А, І так, ви отримали додаток мобільний. І в цьому додатку ви зайшли в додаток, ви бачите карту, да, у вас на стартовій, стартовій сторінці буде карточка, карта, мапа. Тут будуть замовлення ваші, ось бачите, вони виділені такими крапельками. А, і далі ви обираєте, переходите на список. Отут меню, ще раз, меню, список. З карти переключаєтеся, ось карта, ось список. Із списку переключаєтеся на, точніше, із карти переключаєтеся на списки і тут обираєте свої замовлення. дев'ять двадцять – це час доставки, дев'ять двадцять, дев'ять двадцять, з дванадцяти до двадцяти – це час доставки. В залежності від того, як замовлення виставлені диспетчером, вони будуть виставлятися така, в такому порядку, вони будуть вказуватися тут. Далі, ви, наприклад, бачите, що у вас перше замовлення, як правило, по замовч-, за замовчуванням треба доставляти в порядку, ну, по, по черзі, да? Тобто перше це проспект Червоної Калини. Поїхали. Тобто, якщо ви виїжджаєте, наприклад, ви були десь на якомусь замовленні або просто з дому, ну, з дому саме, з, зі складу, або з роботи виїжджаєте, ось наж-, на, нажимаєте на перше замовлення. Перше замовлення бачите, їдете, їдете, якщо ви не знаєте, куди їхати, ви показуєте маршрут, вам маршрут вистроюється. Згідно з джі пі ес даними, якщо у вас включений в Android джі пі ес дані, дані, то тут він включається, мобільні дані обов'язково включіть, не забудьте, щоб у вас передавалися дані. І е, локація. Локація — це ось точечка.
Направляйтесь на юг.
Так, далі. Включіть доступ к геоданим, да? Доступ включено і поїхали. Показати маршрут, і ви поїхали по, за маршрутом. Да? Да, я хочу вийти. Бо, на, бо, бо у мене маршрут трохи не а, тестова версія, тут маршрути не дуже а, коректно відображаються. Отак ви можете закрити, у вас так, ага, віконце.
Направляйтесь на юг.
Угу. Так, віконце далі. Що ви можете бачити в цьому замовленні? Можете його викинути сюди. Оп. Оп. Отак, і все, у вас його немає. Далі, що ви можете бачити в цьому замовленні ще? Доставлено, це коли ви приїхали на доставку, доставили. Нет на місці, коли ви приїхали стучитися, дзвоните, а його немає на місці клієнта.
Сигнал G P S потерян.
Да? Добре. Нет на місці, натискаєте нет на місці, і якщо у вас там якісь питання виникли, ви можете подзвонити диспетчеру. Тобто так нажимаєте на кнопочку, у вас диспетчер. Звісно, що у мене в даному випадку тестовий номер, у вас буде номер диспетчера. Далі, ФІО клієнта це ось, ну, вся інформація нижче, білим, це інформація за клі... по клієнту. Тестік — це назва клієнту, Іванов Петров Сідоров може бути, Іванов Іван Іванович, Сідоров Сергій Петрович і так далі. Телефон це телефон клієнта, тобто ви його натискаєте і дзвоните одразу клієнту. Далі телефон додатковий можете натиснути. Далі адреса, адреса, куди ви їдете, час доставки, коли він очікує від вас доставку, і примічання це, ну, в даному випадку воно вилазить як безнал, тобто як, яка форма, форма оплати. Тобто, коли ви перейдете до і, і того оплати, до речі, в самому низу, і того к оплаті. Тобто ви не можете відгрузити товар, поки не візьмете оплату. Йдемо далі. Це ще не все. Ви приїхали, <clears throat> відгрузили то, товар, не, не, неважливо, що це. Наприклад, це водичка. Да? Ви відгрузили товар, тут достав, натискаєте «Доставлено». І натискаєте. Якщо долга немає, авансу немає, якщо у вас тип, бачите, тип замовлення налічка. Якщо тип замовлення налічка, тип, тип заказа, ну, в даному випадку у вас, скоріш за все, буде тип оплати, форма оплати налічка. Налічка — це ви обов'язково повинні взяти з нього, з клієнта гроші. Якщо буде там, наприклад, безнал, без готівка, то безготівка за договором, то ви не берете гроші, бо ви відгружаєте, а вже компанія, тобто диспетчер сам розбирається, що, куди, які оплати. Тобто оплата — це вже не ваша задача. Але ця оплата піде у, ну, якщо ви працюєте, якщо ви як кур'єр, водій працюєте від об'єму, то ваш об'єм піде. Як, як відгружено, да, відвантажено. І є ще налічка, є безнал договор, а є безнал карта, форма оплати. І от коли безнал форма оплати карта, то тут є два варіанти. Ви можете, от, наприклад, налічка, він, ви приїхали і була, диспетчер поставив налічку, да? А ви бачите, що клієнт хоче, ну, передумав клієнт, поки він замовлення зробив або налічку згадав, що у нього немає налічки. То в такому випадку ви можете назвати оплата картою, нажимати, натискаєте, і інформація по клієнту піде до диспетчера, тобто в систему вернеться по сумі, сума залишиться незмінною, а буде інформація, що клієнт сплатив картою. Далі, якщо він все оплатив, у нього немає боргу, тара продана, він вернув і так далі, то у вас тут все по нулях. <clears throat> Далі. Якщо, там, наприклад, у нього там борг, да, він не зміг розрахуватися, або він дав двісті гривень, а у вас не було здачі, то ви тут ставите переплату. Тобто у нього було двісті гривень, а, наприклад, він повинен був оплатити сто п'ятдесят, ви тут ставите аванс. Тобто авансом п'ятдесят гривень.
І, е, наприклад, там завершить. Да? Завершить — це якщо він завершує налічкою. Якщо він завершує картою, то тут аванс, звісно, що не буде, бо картою ви списуєте, ну, ви тут, в принципі, нічого не проставляєте. І коли вам нуль треба проставити, якщо там помилково, да, немає значення, ви проставите тут долг або аванс, нуль — це нуль. Ви можете будь-яку кнопочку нажати, натиснути. Так, тип заказу, зрозуміло, тара долг, тара продана, зрозуміло. Оплата карти завершить. Давайте завершити. Завершуємо. І все. Більше вам нічого не треба робити. Він пішов, це замовлення пішло, до повернулося. І ви сідаєте в машинку і їдете далі. На велосипед, машину, хто що <laughs> доставляє, на тому і їздить. Е, далі. Обираєте наступний, показати маршрут, якщо ви не знаєте, куди їхати. Я хочу вийти з цього маршруту і повернутися до додатку. І все, я поїхав за маршрутом. Приїжджаю, у мене тут бачу, що так, продукт утренняя роса, количество два, а ціна, ціна того к оплаті не виведена, немає, мабуть, у цього товару ціни. Ну, добре. Доставлено, нет на місці, диспетчеру. Так, позвоніть диспетчеру, якщо у мене якісь питання, нет на місці, давайте роздивимося ситуацію, коли не, нема на місці. Воно просто ви виходите, нема на місці, і все. Воно красненьким вам відобразилося. І далі ви їдете далі. Наприклад, показати маршрут, давайте доставлено. А коли тип оплати картою, карткою, то ви можете тільки завершити замовлення. Бо а, тут уже статус сплачено. Бачите, от зверху статус сплачено. Тобто ви просто відгружаєте товар, долг аванс у вас взагалі це не, не волнує вас, не турбує. І якщо там з бутилями все добре, ви одні оставили, другі забрали, два оставили, два забрали, то у вас тара долг, тара продана, нічого не буде. Все, завершуєте замовлення і поїхали далі. Тут тепер подзвонили, повернулася людина на місце і ви доставляєте їм. Давайте поїхали. Тип заказу картой, завершить. Теж тут немає ніяких для вас проблем, просто завершити все. Три доставки ви зробили. <clears throat> Бажаю успіхів. А, да, а, дивіться, що ще? Ви можете подивитися, що у вас а, було виконано. Всього двісті шістдесят гривень. Продано на двісті шістдесят гривень. Ну, тут щось нуль гривень, це тестова, ще раз, тестова а, с, е, версія, тому тут не, не всі ціни ще представлені. А куди доставили, побачили, яку суму побачили, і куди оплати були, теж побачили.
Тут можна внизу побачити налічними, на карту, безнал договір, немає нічого. В машині можете подивитися, скільки у вас товару, якщо правильно ведеться логістика, це важливо. Якщо диспетчер, оператор на базі, на стороні C R M-системи правильно веде логістику, враховує всі товари, тобто відгружає вам, коли ви від'їжджаєте. Тобто у вас, коли ви починає, почали роботу з C R M-системою, у вас нуль було по вашій машині. Ви приїхали, наприклад, на склад і завантажили собі десять бутилів для десяти, ну, для п'яти доставок, да, наприклад, якщо це бутилі. Поїхали, розвезли це бутилі, приїхали, у вас десять повних ви віддали, десять пустих повинні здати на склад. На складі додається, у вас вибуває. Тобто, от в даному випадку, зважаючи, що це тестовий аккаунт, то тут, звісно, що не може бути, да, мінус двадцять два. Мінус, мінус це недостача. Недостача — це або вкрали, або розбили, або загубили, або не взяли гроші, або відмітили, а не взя-, а не взяли, або відмітили, а не віддали і так далі. І оце важливо. Тобто це, <clears throat> якщо ви працюєте з цим функціоналом, з цим функціоналом працюють не всі, багато не всі, тому тут вже залежить від бізнес-процесів самої C R M-системи, самого бізнесу, в якому ви працюєте, компанії. Тому звертайтеся, будь ласка, до диспетчерів, диспетчери вже будуть а, цю ситуацію прояснювати, чи працюють вони з цим, чи будуть працювати, чи ні. Дуже дякуємо вам за увагу. Бажаємо вам лояльних клієнтів, добрих клієнтів і, звісно, гарних продажів, рівної дороги, повного баку. Слава Україні!